Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і трактор. Що я, друзі, хочу розказати вам в сьогоднішньому відео. Друзі, сьогодні я хочу зробити спеціально для вас в відповідь на ваші коментарі. Було багато різних запитань і різних пропозицій, але в сьогоднішньому відео я вам покажу отаке невеличке візуальне порівняння двох тракторів типа СКАУТ 904 і ЮМЗ 6 АКЛ. Наступний сюжет, друзі, буде про те, як ми їздили зважувати оцей трактор сюди на таке невеличке господарство. Цей вага така старенька, але я думаю, що зрозуміють всі, скільки він важить. Третє відео, третій сюжет, скажімо так, буде про те, були запитання, вірніше навіть не запитання, а такий коментар був, друзі, що на 904-му скауті малий вибір передач і орати, культивірувати на ньому буде погано. Так от я у міру своїх можливостей вам покажу, як на якій швидкості він їде. Оце буде у нас таке невеличке відео про трактори. Ну і в кінці, друзі, наш канал називається «Село і трактор». І так як ми живемо в селі і вирощуємо якусь продукцію, тримаємо якусь свинку, якась курочка в нас бігає, як ви бачили на всіх наших відео, часом кугут перебиває мене сильніше, як я говорю. Ну, менше з тим. І от я вирішив, так як в дружини було день народження, зробити їй невеличкий подарунок, про який в кінці відео. Так що не переключайте, подивіться, будь ласка, відео до кінця. Кому сподобається, ставимо вподобайки, підписуємося, як завжди, на канал. Ми поїхали. Ось, друзі, спеціально для вас, поки є в мене така можливість, порівняння двох тракторів. Щоб не казали, котрий більший, котрий менший. Ну, в кожного своя думка, але ось так виглядає ЮМЗ і так виглядає СКАУТ 904. Я думаю, що по технічних характеристиках вони практично одинакові, але то так, моя думка, яку я нікому не нав'язую і не збираюся когось переконувати, що краще, а що гірше. Але от спеціально для вас порівняння. Як ви бачите, Ну, а кожному вирішувати самому, що краще. Я, наприклад, не можу сказати, що ЮМЗ поганий, 20 років він мені відслужив вірою і правдою. І десь в якійсь мірі він і заробив на отакого скаута, скажімо так. Ну, якщо при умові, якщо я його буду брати. Але, щоб попробувати, як вони ведуть себе на полі, в оранці, ну, то мусив ще чуть почекати до певного періоду часу, щоб зайти в то поле. Снігу у нас, як ви бачили, нема, але земля замерзла. Так що, друзі, якось так. Ну так, друзі, сьогодні спеціально для вас от заїхав до свого хорошого знайомого. Тут в нього є отака вага невеличка, і от поставив спеціально для вас біля МТЗ-82. Отакий то тракторець. І як воно, зараз так спереду ще обійду. От він з куном. І от вам для порівняння. Щоб ви не говорили, що там він більший, менший. Ну і якось так. От. А зараз ми, вага така, може сказати, примітивна, але нам такої хватить. От зараз на вагу отаку ми зайдемо, щоб ви бачили. Старенька вона ще побудована за тих часів. От ви бачили, от воно може так не чітко по нулях, от потім собі врахуєте оту цифру. Зараз я заїду і покажу вам, яка вага цього трактора. Так, йдемо, заводимо свого тракторця, скаута. І зараз спеціально для вас, шановні глядачі, заїжджаємо на вагу. Так. Запускаємо. Заводиться як бритва. Як бачите, радіус поворота в нього досить нормальний. Так, заїжджаємо. Заглушу. І ходіть тепер побачимо, що там по цифрах. А зараз, так, а ну, Так, включаємо. Так. Так. Так, що воно покаже? Ану. Тут я маю ще одного помічника.
3800.
3800. Ну, так воно є. Там солярки мало, в принципі.
Бракує до 3800.
Чуть-чуть бракує до 3800, от людина підказує. Ну, от вам реальна вага. Ну, але щоб ви розуміли, солярки там в ньому десь літрів 20, якщо з повним боком, ну, буде 3 десь 900 може. Ну, якось так. От вам і реальна вага цього тракторця. Все у прямому ефірі, ніхто там по вазі не ходить, не стає. Я думаю, що така вага цілком влаштовує. Ну, особисто мене так. Зараз я, друзі, ще так спеціально для вас, якщо я вже на такому господарстві, під'їду і порівняємо його ще по величині, ні в якому разі не по якості, з Нью-Холландом 110-м. Я у пана Василя Михайловича попросив дозвіл так заїхати на вагу і зняти. Ну, то зараз ми отак от поставлю я його біля цього. Ще раз заглушу ручник. І от, друзі, спеціально для вас. Оце 110-й New Holland. І ото наш китаєць. Так що, друзі, якось так. Дивіться.
Друзі, ну от на ваші прохання ще знімлю, бо питалися, як розміщені рычаги гідравліки. От ви бачите, два рычаги. Це, скажімо так, ну, прицеп підняти, якийсь, може там культиватор вчепити, щоб цей, а на навіску, от рычажок. До речі, досить в зручному місці. Оце плаваюче, щоб ви розуміли, оце отак упускання примусове і так, щоб ви розуміли, піднімання задньої навіски. Ну, по гідравліці, по цих рычагах якось так. Тепер, друзі, ще одне. Хтось писав, що на ньому малий вибір передач і орати, і так якби культивірувати, ну, буде трошки проблематично. Так от зараз, спеціально для вас, я постараюся, наскільки я це зможу зробити, передати вам всі швидкостя. Ну, отак, віконечко буду показувати, яка швидкість включена, і віконечко, як він на тій швидкості за швидко їде. Значить, дивіться, заводимо, друзі, наш тракторець. Тепер, щоб ви розуміли, оцим рычагом, от, тут є три режими. Тобто понижені передачі, повишені передачі, бачите? І отак посередині до вікна і назад, це так якби середній режим. І на кожному режимі є от 4 передачі, щоб ви розуміли. Тепер дивіться, друзі, включаємо понижені і включаємо отут першу передачу. От вам їзда. Даємо трошки газу, от з такою швидкістю їде на першій. Так, включили другу. З такою швидкістю їде на другій. Так, включаємо от третю передачу. З такою швидкістю стараюся так обороти от одинакові приблизно тримати. Їде на третій передачі і з такою швидкістю на четвертій понижені, щоб ви розуміли. Так, друзі, виключаю. Включаємо середній режим, тобто до вікна і назад. Середній режим. Отут включаю першу передачу. Дивіться. Перша, середній режим. Друга, середній режим. Отже, з такою швидкістю, я думаю, що так вже можна орати навіть. Так. Третя, середній режим. От така швидкість. То вже культивація легко йде. Ну і середній режим, четверта передача. От вам отже отака. Середній режим, от дивіться, як біжить.
Так, тепер, шановні глядачі, виключаємо цей середній і от включаємо повишені. Також включаємо першу передачу. От поїхали. Отака швидкість. Я думаю, що на такій швидкості теж орати можна. Так, включаємо другу передачу. От. Друга. Так, ну і тепер, шановні глядачі, я вже буду переключатися на ходу спеціально для вас. От це друга повішена, це третя повішена. Дивіться, от як їде. Все переключається, нічого ніде не скрипить, гаркоче. Так, і включаю четверту. Газу сильно не хочу давати через те, що, ну, новий трактор, друзі. От четверта передача. Так що, друзі, якось так. Вибачайте вже за якість відео, але щоб ви розуміли, ну, мені здається, що вибір швидкостей тут досить великий. Тепер ще по кабіні ось камера. Тут також є, щоб ви розуміли, дивіться, скільки режимів. Ви можете от включити перед, включити зад, включити один бік, включити другий бік, включити от перед і зад, і включити два боки. Ну і от останній режим — це 4 камери на раз. Так що, друзі, якось так. Їдемо далі. І зараз, шановні глядачі, я ще вам вставлю одну фотографію з оцими режимами і скоростями, щоб ви для себе зрозуміли, чи варто воно, чи не варто. Друзі, і ще говорили на рахунок того, що тут немає термостата. Ну от, завів, трошки прогрівся, і от оця шкала, щоб ви розуміли, зупинюся. Оця, чекайте, бо так не видно. Оця шкала, бачите, от тримає от на 80 так стабільно. Я думаю, що якщо би не було термостата, то воно би, температура, я думаю, що би падала. А так воно тримає стабільно. Ну, це моя така думка. Так що, шановні глядачі, я вам зробив якесь невеличке порівняння тих тракторів. Побачили ви зважування цього трактора якесь, порівняли там, як він візуально з МТЗ, навіть з тим Нью-Холландом. Цей. Ну і по швидкостях, я думаю, що я вам передав якусь інформацію, наскільки я це зміг зробити. Ну, а зараз, шановні глядачі, <clears throat> розпаковочка подарунка для своєї дружини. Так що, друзі, не переключайтеся, дивіться далі. Ну що ж, заходимо.
Трошки важкувати. Лесю, а ми до тебе з подарунком. Ну, дивися, в тебе було день народження, і ми тобі ось такий подаруночок придбали від компанії UTEHO. Ну, не мовчи, щось скажи.
Дуже рада. Дуже рада, дуже.
А що ж воно таке? Хочеш подивитися?
Ну, то зараз розпакуємо, подивимося. Ти вже, я сподіваюся, дивився, що там.
Дивився, я на новій пошті дивився, що це таке. О! Навіть розпакували без цього.
Вже постав на низ.
Так, тут ще у нас квитанція є якась. То ми поставимо сюди. Що його нам на підлогу поставити?
То на низ воно.
Так. Так, обана. Зверху якісь, ну то упаковочка така серйозна. А ну дивися, що тут таке.
Автоклав побутовий. Збірник рецептів.
Ну, я думаю, що то для тебе буде досить цікаво.
Ну, так.
Збірник рецептів.
Давай витягнемо.
Так. Ну, але рецепти рецептами. Так, дивіться, як воно запаковано. Гарно. Я тут так візуально зверху подивився, а далі навіть не брався розпаковувати, тому що воно так запаковано. Серйозно, вважай, бо там якісь є такі.
Я теж дивимося тут.
Так. Ну що, то напевно потрібно його витягнути. Так, шановні глядачі. Оце, друзі, для моєї дружини, так як вона постійно на кухні з тими баняками, там, з тими всякими, це закривала якісь тушонки, консерви, то тобі, Лесю, такий автоклав. Але ми ще його зараз беремо. Так, тут є ще отакий показчик температури. Так, тут є ось такі барашки.
Давай подивимося, що там всередині.
Ага, спочатку всередині. Ну, я таким користуватися не дуже вмію. Так, ну, Лесю, бери то все свої в руки, бо я щось.
Ого, яке воно масивне. Масивне.
Так. Там вже отакі з нержавійки підставочки. Вже ми їх поставили там. Дивилися, що яка комплектація.
Будемо тут ставити банки.
Ну, отам влізе оце автоклав на 24 банки.
Можна приблизно побачити, як воно виглядає.
А як ти одною банкою так побачиш?
Ні, ну одна банка, подивися, як воно стоїть там, воно класно, підставка яка гарна.
А, одна баночка.
Тут три ряда має бути по 8 штук. Так, ось.
Так.
24 штуки. Ага.
Так. Тепер оця автоклав електричний. Так, тепер ще в отій коробочці. До нього є. Ну, я думаю, що якщо щось будеш готувати, то ти покажеш, як цей. Ще до цього автоклава є, як бачите, отакий регулятор, що немаловажно для нас, так як в нас, ну, ми газом не користуємося. У нас все повністю на світлі. У нас електрична плитка, електрична духовка, у нас електричний бойлер. І я думаю, що отакий автоклав, він для нас буде взагалі суперовий. Отакий є терморегулятор. Тут налаштовується час, так, Лесь?
Час. Час і температура.
І температура. Наприклад, там робиш тушонку якусь, виставляєш там собі на 120 чи на скільки і на 20 хвилин.
Так, час, так, дивлячись в залежності від того, що ти готуєш.
Це вставляється воно, от оцей показчик температури витягується і вставляється сюди. І оцей штекер включається сюди, і воно в розетку. Ну, я думаю, що, Лесю, ти ще покажеш глядачам, як воно все буде.
Живлення.
Так, ще тут на кожну гаєчку отакі барашки. Опа! Коряві пальці тракториста. Ну, да. Але що саме цікаве, що ще є отакий ключик і без питань отак собі, дивіться, як гарно дотягує. Я думаю, що жінка то зробить.
От вже ні.
Так. Все воно так зажимається, там напускається води
Також нам прийшов збірник рецептів для консервування. Тут у нас є так.
разом з цим автоклавом.
М'ясні консерви, консерви з птиці, рибні консерви, овочеві консерви, компоти і режими стерилізації різних продуктів. Тут є час, що дуже важливо, щоб знати, скільки готувати ми маємо, на яку годину виставляти, на який час. Режими стерилізації теж важливо. При якій температурі, який об'єм банок, який має бути, і години стерилізації. На який час виставляти і скільки хвилин стерилізувати. Так.
Також, шановні глядачі, ще є от Паспорт та інструкція з експлуатації. Ще є також каталог от, і всіх їхніх товарів. Дивіться, скільки тут компанія UTEHO того всього виготовляє. Подивіться, які тут є ці різні автоклави.
Автоклави різних об'ємів.
Так, ще чекайте, бо так тими трактористськими пальцями не гон перекинути, але от тут ще такі є різні. Тут є такі різні товари. До речі, шановні глядачі, ну, опис на цю компанію і всі номера телефонів їхні я вам залишу під відео, щоб ви собі розуміли, от відкриваєте там це посилання, і там є всі, друзі, оці їхні, всі товари, все цього ціни.
Всі товари, які тут фірма виготовляє.
Про ціни я вам нічого не можу казати, бо ціни міняються, бачите, часи самі такі цікаві. От є в них такі кришки, зараз Леся про ці кришки більше вам розкаже. І що ми ще замовили? Ключ, так?
Так.
От покажи ще, Леся.
Кришки спеціальні для закатування в автоклаві. Вони якісніші більше, більше тверда, ну, основа тверда більше.
Сам метал якісніший
Та якісніший метал, вони предназначені, тут і пише для автоклавування.
цієї кришки.
Кришки для автоклавування.
Так, і ще покажи Лесю той ключ.
Так. Ще також замовили ключ їхньої фірми також, бо наш той старенький, він нас трошки підводив, не завжди закручував так, як ми хотіли.
А ключ можна його розпечатувати?
Так, можна. Пробуємо.
Так, зараз я попробую. О! Все просто.
Так.
Все банально просто. Ми так трохи насмітили.
Ключ.
От, шановні глядачі, отакий ключ. Я думаю, що Леся мені дозволить пару банок закатати. Надію, що не спорчу. І от в чому його фішка? Отак тут навіть є стрілочка. Бачите, от. Закручуєш отак. Крутиш, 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 крутиш. О!
Дощу.
Щелчок був, воно само собі закатало і само відщолкнуло. Я думаю, що ну, так як я вдома буваю рідко, особливо в весняно-літній період, то Леся собі з таким ключом раду дасть. Так що, і до речі, на цей ключ гарантія 2 роки. Так що таке то. Так що, друзі, кому сподобалося оце наше придбання, знову ж таки ставимо вподобайки, підписуємося. Я думаю, що в подальших наших відео вже Леся вам буде показувати, що ми будемо в цьому автоклаві робити і які тушонки. Вона обіцяла, я дуже люблю солодке, обіцяла згущене молоко зробити. Так що я надіюся, що вже згущене молоко буде. Правда, Лесю?
Так.
Тут, до речі, тут пише, от, що дозволяє одночасно обробляти 8, 16, 24, 32, 40, 60 і навіть 100 банок. Є різної ємкості автоклави об'ємом пів літра.
Просто автоклави по величині.
Так, і вони є електричні, вони є газові і вони є ось такого матеріалу.
Ну, ми. Ну, з нержавейки і з чорного металу.
З нержавіючої і з чорного металу.
Ми собі замовили з нержавейки, бо я думаю, що це трошки, ну, я думаю, що якісніше. Ну, не настільки якісніше, бо той з чорного теж якісний, але цей чуть, напевно, довговічніший.
Напевно, довговічніше більше.
Ну, я думаю, що так. Так що, друзі, сподобалося, поставили вподобайки. Всім мирного неба, міцного здоров'я, море удачі, дачі в моря і щоб ваші бажання завжди співпадали з вашими можливостями. Пока!